Кожна, кожне твоє слово, воно важливе, і кожна твоя думка, вона теж важлива. Вся суть проєкту в тому, аби тебе почули, почуло доросле покоління. Скільки тобі років?
Мені п'ятнадцять.
Е, коли?
Незабаром буде шістнадцять. Ну, початку вересня.
Чим ти любиш займатися в вільний час?
Ну, люблю займатися, щось збирати руками, дивитися карти, всі щось спроектувати, щось робити самостійно руками, щось таке.
Угу. А ти в школі зараз?
Так, зараз я навчаюся в школі в дев'ятому класі.
І як?
Ну, подобається гарно, гарні однокласники, дуже частенько, частенько збираємося, розмовляємо або всьому. Так, дуже дружній клас, подобається.
Та а який предмет найулюбленіший?
Ну, напевно, це фізкультура,
Фізкультура. <laughs> Ну, та як у всіх хлопців.
гарний вчитель.
Так. А, і все.
Ну, ще, напевно, мистецтво, тому що там теж, ну, вчитель хоч і так, незвичайний, але вона дуже добре розкладує все по полицям, все зрозуміло розмовляє.
Угу.
Так.
А, маю найважливіше питання сьогоднішнього дня. Що ти любиш поїсти?
Ну, щось, напевно, курицю найбільше, так. Курку, таке.
Так, щось м'ясне.
Щось м'ясне, так.
Так, ну то не дивно. А, скажи, будь ласка, ти з Донецьку?
Так, з Донецька.
З самого міста Донецьк, не з області.
З самого міста Донецьк, так.
Так.